Вітам! Нова серія, вже якийсь там древній сезон. Е, покажу, як завжди, трансфери, бо без них нікуди. Так, е, перший трансфер — це В'ячеслав Давиденко з Руху за аж один і п'ять мільйонів потенційно. Бачимо, це фланговий. Ну, я його використовую як фланговий, що може зіграти в центрі центрального півзахисника або атакувального. Так. По скілах, бачите, технічний дуже, фізику має непогано, швидкості трошки би більше. Але загалом, ну, для українського футболіста двадцять років, є надія, що він ще виросте, буде, буде корисним нам. Потім один і два мільйони. Серб Владимир Павліца. Форвард основним буде. Він краще, ніж Левченко. Краще, ніж Гайдучик. двадцять один, він росте. Типу, теж дуже задоволений підписанням. Маю надію, що ще виросте. От його ніхто б не вкраде в нас, тому що вимальовується такий основний форвард на роки. Тому задоволений, файно є. Так, потім Урос Ніколіч. Знову серб. Це в нас нашестя сербів. Це я його купив як лівого захисника, тому що там один Ціркович залишився. От. <clears throat> І треба закрити кимось позицію, а так як він молодий, не сильно дорогий, то, то непоганий варіант. Якщо розвинеться трохи, то може і основним стане, якщо ні, то там продамо чи буде сидіти на, на лавці, виходити на заміну і на ротацію. Наступний це воротар Нікола Івізіч. За один і два мільйони лише, але подивіться, який тупо монстр. Просто монстр. І через це я його купив, бо в принципі в мене немає проблем з воротарями, але коли є можливість купити настільки крутого футболіста, то треба купляти. Неважливо, що там в тебе. Неважливо мої симпатії до Юрчишина. Але та, такого футболіста я не міг не дозволити собі не купити.
Так, наступний у нас трансфер центр поля на Сегундо Воланте. Я використовую цього футболіста Карім Дермане. Бачимо, дуже фізичний, дуже швидкий. Ну, як дуже, чотирнадцять. Це не то, щоб дуже. Але то порівняно з моїми іншими футболістами швидкий. Теж задоволений. шістсот тисяч, скільки там я за нього заплатив. Те, що зарплата велика. Ну, треба вже звикати, що не буде в мене зарплати по тисячі доларів. Ну, буде основним, це сто відсотків. Разом з Муе буде два секунди воланти в мене. От. Це якісь молоді, я не знаю, що їх сюди внесло. І по вихідних трансферах я можу тільки двох тут показати. Всі решта. Це таке. Валентина Котова ми продали, він не розвивався, я не бачу сенсу його тримати. Там запропонували якісь гроші, ну і добре. І Сарліджа, центральний захисник. Так як в нас центральних захисників вистачає, теж не бачив сенсу його тримати, йому тридцять один. Толку з нього буде небагато. І щось там за нього і отримав. Ну, мені сподобалось трансферне вікно, знову гарно попрацював. Тому є надія на хороший сезон. Є надія, що будуть розвиватися оці троє гравців. І все буде добре. Якось так. От. А попереду нас чекає заруба за Лігу Чемпіонів. Ну, а якщо ні, то точно будемо рубатися в Лізі Європи. Сподіваюсь, ми там не обісремося. Щоб не, не вилетіти з позором, заробити якісь гроші і коефіцієнти. Так, ну і традиційно вставлю всі матчі вставлю після цього мого сратого спічу. Е, сподіваюся, вам хоч трохи буде цікаво.
Традиційний огляд сезону. Надіюсь, вас воно не заїбало. Вже в нас двадцять сім двадцять вісім сезон закінчився. Трансфери нам показують. Найкращим трансфером визнано голкіпера Ніколу Івезіч. Так, за один і два мільйона був придбаний. Вже хочуть його в нас вкрасти. Жуліки. І швидше за все вкрадуть, бо в нього клаусула прописана невелика, два з чимось мільйони. Але то вже як є. Так, по чемпіонату ми другі. Тут є п'ять очок між Динамо і нами. Але насправді ще за три тури до кінця я був третій. Тут була дуже серйозна заруба. Я... Ми погано провели першу половину сезону. Бачите, тут все один один, один два, один два, нуль нуль. Дуже невпевнені перемоги. Тут взагалі програли три один Черкасам. Ну і потім пішов стрік. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять ігор без. Не те, що без поразок, виграли, виграли, вигравали, бачимо, впевнено. Тут лише там декілька ігор з одним м'ячем різниці. От. А Динамо саме просрало своє друге місце. Зараз подивимося їхній календар. От, вони просто програли чотири, ну, три. Це був кубок. Три останніх матчі чемпіонату вони програли. І якраз через це ми і зайняли друге місце. Так, найбільша перемога, як бачимо, ну, зовсім маленька. Зовсім маленька, чотири нуль. Шахтар цього року, до речі, грав просто неймовірно. Тут дві поразки, одна нічия. Він, бачимо, в очних зустрічах виграв нас. І різниця голів вісімдесят дев'ять. Там були просто якісь неадекватні цифри. Блін, куди я не туди зайшов.
Просто неадекватні цифри. Там шість нуль, чотири, п'ять два, сім один, п'ять нуль, п'ять нуль, п'ять нуль, дев'ять нуль в Зорі виграти на виїзді. То сезон просто йобнутий від Шахтаря. Такого Шахтаря нереально виграти чемпіонство. Сподіваюся, що наступного року вони не будуть такими сильними. Ну, прямо дуже, дуже потужно. От, такий найяскравіший матч це з Зальцбургом, в принципі, логічно. Це була важлива перемога в Лізі, Лізі Європи. Через неї ми прийшли в кваліфікаційний раунд, плей-офф. І зараз глянемо гол. Ну, такий доволі дефолтний гол, як на мене. Мені навіть здається, що я бачив краще. Але хай буде так. Тут цікаво, бачимо спонсори у нас під, під канали на більше ніж мільйон. За трансляцію вдвічі більше отримали грошей. Так, тут зменшилось, призові теж зменшилось. Ну, логічно. Минулого року все-таки фінал вийшло. Футболок, мені здається, що стало навіть менше продано. Таке щось. Ну, вперше за чотири чи п'ять років у нас не Гадійчук Player of the Season. Це у нас Валентин Левченко. І бачимо, що так. А, це тут топ-голеадор Павліця, двадцять два м'ячі. Оцей, це просто Елезі. Він е, два матчі підряд отримав червону. Просто пряму червону з нічого. В центрі поля там якийсь підкат від'їбав. Там аж одного разу чувака зразу замінили, травму получив. І це в важливих матчах було проти Шахтаря. Був рахунок один один. Цей придурок просто стрибнув в ноги комусь і все. І отак ми цей перший матч і програли, суто через нього. І ми бачимо, що в нього просто вісім жовтих, три червоних. Якийсь бешений просто македонець.
Слава Богу, що вже купив, купив футболіста на позицію його, і він тепер сидить в запасі. Бо це жорстко. Та й ось, черговий сезон пройшли. Трохи розчарований сезоном. А в новому сезоні, сподіваюсь, поборотись за чемпіонство. <laughs> Я вже який раз, блядь, це говорю. Е, та загалом дякую, що дивилися. Всім па-па.